Традиційна джєрга, яскраві ліжники та колоритний гуцульський одяг. Колись все це виготовляли у кожній гуцульській родині. Нині ж ремесло на Буковині відроджує музей-майстерня Джєрга.
Всім доброго дня! Мене звуть Оксана, я є власницею майстерні Джєрга і зараз ознайомлю із етапами створення гуцульських ліжників та гунь. Ось зараз я пряду вовну для наших майбутніх виробів. Коли я достатньо вже напряду ниточки на веретено, я її знімаю і формую гушки. Завдяки таким діям створюються такі клубочки, які називаються гушки. Ось тут ми бачимо гладкий ліжник. Тут виконані мотиви давніх гуцульських узорів. Такий ліжник пухкий, вичесаний, із поєднанням теж таких досить оригінальних кольорів. Це білосніжний ліжник вичесаний, а це доріжка у техніці гуня. Це теж одна з доріжок, яка комбінує три різні техніки ткання. А тут одяг. Це традиційна гуня, вона із довгими рукавами пухкими, і з капюшоном. Є ще в нас такі безрукавочки гуні. Такий одяг і вироби можна виготовляти на будь-який смак і носити із задоволенням.
Сьогодні вироби від Джєрги вже мандрують по Україні та за кордоном. Та за всією цією вовняною красою стоїть клопітка праця невтомної гуцулки.
На Гуцульщині все розпочинається з вівці. Вовця, вівця гуцула і накормить, і одягне.
Щороку навесні кожен господар стриже своїх овечок, а далі вовну потрібно переробити. Це є тривалий і важкий процес. Після того, як овечка постригена, вовну миємо. Її потрібно запарити гарячою водою, а згодом добряче виполоскати у прохолодній воді. Після того, як вовна висохне на промінчиках гарячого весняного сонечка, вовну сортують. Гарну відбірну вовну вона виходить ось такою, чистою, біленькою, але ще досить кудлатою. Після цього майстри, гуцули розпочинають процес честріння або вичісування вовни. Один із застосунків ось такі щітки. Що ми робимо для цього? Ми беремо шматочок вовни і викладаємо на одну із, на один із гребенів. А далі ось такими рухами ми вичісуємо. Так потрібно багато разів протягнути щітки для того, щоб вийшло ось таке рівномірне вичесане волокно, яке згодом гарно лягає у потрібної товщини ниточку.
А згодом цими ниточками вправні руки майстрині не лише створюють барвисті гарні узори, вони відроджують історію, повертаючи гонор гуцульським ремеслам.